Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Гучно було цієї ночі в Криму. В місцевих пабліках пишуть про десятки вибухів біля Керчі та публікують відповідне відео. Також відомо, що був тимчасово перекритий Кримський міст. Окупаційна влада повідомляла, що у результаті ракетної атаки були пошкоджені два пороми – автомобільний і залізничний. Жертв нібито немає. Масштабно палає в Москві. Зайнялося на світанку складське приміщення. У нього обвалився дах, а всередині лунають вибухи. Загальна площа займання – чотири тисячі квадратних метрів. Пожежу намагаються загасити за допомогою вертольотів. Приміщення, яке охопило полум'я, раніше належало машинобудівному заводу. Нині воно в оренді. Причини займання невідомі. Масовану ворожу атаку Україна знову пережила цієї ночі. Ворог запустив спочатку шахеди, а потім ракети Х сто один з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Усе полетіло на Старокостянтинів, що на, Ві... на Хмельниччині. Ракетна атака тривала дві години, атака Б П Л А вдвічі довше. Чекаємо звіт від повітряних сил. І цієї ночі ворог завдав удару по критичній інфраструктурі Харкова. Перебитий газогін, постраждали навколишні будинки, багато вибитих вікон. Вночі на місці влучання була пожежа. Відомо про чотирьох постраждалих, одна з них з гострою реакцією на стрес. Удар по епіцентру в Харкові міг бути наведений. Таку версію зараз перевіряють правоохоронці, повідомив начальник облуправління Нацполіції Володимир Тимошко. Пошукову операцію завершено. Кількість загиблих наразі дев'ятнадцять. Останньою ідентифікували керівницю садового центру Світлану. В момент вибуху вона перебувала біля технічного приміщення. Серед жертв також двоє підлітків, сімнадцятирічний хлопець та дванадцятирічна дівчинка. Ще двоє людей вважаються зниклими безвісти. Між тим, кількість постраждалих щодня збільшується, вони звертаються до медиків. Зараз потерпілих офіційно п'ятдесят четверо. Нагадаю, ворог скинув дві керовані авіабомби на епіцентр у Харкові минулої суботи, коли там було повно відвідувачів. Не вистачило кількох хвилин, аби добігти в укриття. Росіяни завдали ракетного удару по центру селища на Сумщині. Це було напередодні вранці, коли люди йшли на роботу. На місці загинули двоє місцевих, є поранені. Більше Олеся Боровик розповість.
В той момент стався удар, коли в центрі ходило дуже багато людей і двоє тому загинули. Це люди, які не, не встигли просто заховатися. Як нам розповіли очевидці, то після того, як заволала сирена, яка попереджала про ракетну небезпеку, і до самого удару пройшло буквально одна хвилина.
Приїхали на місце прильоту для оцінки потреб по вікнам, по всьому цьому. Чи потрібна комусь допомога. І, там, ну, ми тільки приїхали, зараз повітряна тривога, будемо йти в укриття.
До укриття прямуємо і ми, бо є загроза повторного удару. Юлія у момент вибуху працювала на дворі біля торгівельного центру. І лише після того, як пролунав вибух, побігла ховатися.
Я, звісно, зігнулась, перелякалась, похололо все, звісно, всередині. Тоді кричить колега Люда мені, каже, бігом, давай тікайте у ну, укриття. А це що случилось? Ну, звісно, ми дуже злякалися.
П'ятеро перехожих контузило. Це місцеві жінки, котрі йшли на роботу.
Всі це жінки. Значить, двох хворих ми госпіталізували з мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма.
Також кількох працівників селищної ради поранило уламками битого скла. На підлозі залишилися краплі крові.
Пролунав вибух, почало, Василь Анатолійович он мене взяв за руку і трошки вчасно вивів. Потім всі люди почали бігти в укриття. Сиділи працівники загального відділу. В даний момент їх було двоє.
Це прикордонна громада, сюди дістає й ворожа артилерія, а центр селища вже неодноразово був пошкоджений. Проте удар такої сили вперше, підтверджують і місцеві, і голова громади. На місці за годину вже були волонтери та рятувальники. Вони допомогли усунути наслідки удару. У громаді на найближчі дні всі працівники переходять на дистанційну роботу. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росія намагається зірвати глобальний саміт миру, який відбудеться у Швейцарії за два тижні. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він запевнив, Україна готує дипломатичні відповіді на російські намагання послабити запланований саміт.
Зірвати саміт Росія вже не зможе, хоча й дуже старається це зробити, тисне на лідерів, відверто погрожує різним державам дестабілізацією. І це один із наслідків того, що світ дав державі-терористу забагато часу. На жаль, зло уміє адаптуватись, зараз використовує свої ресурси, щоб розколоти світ і не дати примусити Росію до миру, але з нами вже зараз майже сто держав та міжнародних організацій, які долучаються до глобальних зусиль.
Хто б не представляв США на саміті миру у Швейцарії, це не змінить підтримки України. Про це під час щоденного брифінгу заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі. Про те, хто саме приїде на захід від Сполучених Штатів, він не розповів, однак додав, що в будь-якому разі не можна сказати, що президент Байден не підтримує Україну, оскільки жоден інший лідер не зробив стільки для забезпечення негайних оборонних потреб Києва та для зміцнення Зе Ес У у довготривалій перспективі. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив про те, що президент США має бути присутнім на саміті миру. Якщо ж він не приїде, цитую, російський диктатор Путін аплодуватиме стоячи.